Недійсність або нікчемність кредитного договору, в чому різниця? Це стосується кредитів мікрофінансових установ та факторингових компаній, ну, за умови, якщо вони замість первисного кредитора звертаються до суду щодо стягнення з вас заборгованість. І це відео, яке сьогодні я вам буду, у якому я сьогодні вам буду це розповідати, воно стосується у переважній більшості всіх кредитних договорів, оскільки лише поодинокі випадки є, коли кредитний договір укладається дійсно в порядку закону про електронну комерцію за допомогою електронного цифрового підпису або кваліфікованого електронного підпису, а у переважній більшості як мікрофінансові установи, так і факторингові компанії, коли звертаються до суду, завжди звертають увагу на те, що договір було укладено за допомогою так званого одноразового ідентифікатору. На цьому сьогодні і зупинимося. Ну, чесно кажучи, ми всі розуміємо, що цей договір укладався, але стає питання, а чи були вам відомі умови, які були укладені безпосередньо в акцепті, тобто в оферті, яку було надіслано на вашу адресу, і коли його начебто в лапках укладали, чи були інші умови, і це питання повинен з'ясувати суд, ну, за умови, якщо є процесуальна можливість цього з'ясування. Ну і на процесуальній можливості ми теж сьогодні зупинимося. Дивіться, коли ви берете кредит в мікрофінансовій установі, ну, у будь-якій, м'яко кажучи, ви укладаєте цей договір за допомогою одноразового ідентифікатора, що полягає в наступному. Вам приходить або в особистому кабінеті, або іншим шляхом. Ну, відповідно до вимог діючого законодавства, це повинно бути через електронну телекомунікаційну систему. Ну, у своїй практиці я, чесно кажучи, цього не бачив, щоб так відбувалося. Зазвичай це через безпосередній додаток МФО. Ви отримаєте начебто СМС на свій, як вони всі говорять, фінансовий номер, відправляєте його, і договір є укладеним, на вашу думку. Потім ви дивитеся, які вам там шалені відсотки нараховують, позов до суду, і у цьому випадку позивач, ще раз зупинюся, як первисний кредитор це може бути факторингова та мікрофінансова установа, так і факторингова компанія, до якої перейшли право вимоги щодо ваших кредитних зобов'язань, посилаються саме на те, що цей кредитний договір укладений, ну, в розумінні статті 12 Закону України про електронну комерцію. У чому тут вся річ? Що необхідно доводити позивачу? Давайте я тут для себе трохи занотував, зараз я для того, щоб не збитися, все вам поясню. Що необхідно доводити позивачу? Позивачу необхідно доводити наступні факти. Перше.
що саме цей телефон, на який надходила СМС, належить безпосередньо вам. Раз. Друге, що саме цей ідентифікатор відправлявся саме вам. Це друге. І третє, що ви були ознайомлені саме безпосередньо з тою офертою під час отримання, навіть за умови, якщо було доведено наявність, приналежність саме, належність саме вам фінансового номеру, тобто телефону, що саме ви отримували смс-повідомлення, необхідно ще й доводити, що саме ці умови, які відправлялися безпосередньо вам або в особистому кабінеті, або іншим якимось там шляхом, були вам доведені до відома. Ну, оскільки ми ж всі розуміємо, що одноразовий ідентифікатор можливо, ну, м'яко кажучи, приклеїти на будь-яку, чесно кажучи, кредитну угоду. Все без винятку. Ну, ви берете кредит, розумієте, що у вас там 1%, потім, коли справа з'являється в суді, з'ясовується, що відсотки, чесно кажучи, зовсім інші. Вас це не зовсім влаштовує, і ви ніколи не ставите під сумнів цей момент, що або договір не той знаходиться в суді, ну, одноразовий та ідентифікатор є, ну і чи дійсно цей договір укладався в порядку закону про електронну комерцію. Давайте спочатку вам розповім, у чому тут вся річ. Є таке поняття, як недійсний договір, а є таке поняття, як нікчемний договір. Якщо договір недійсний, то його необхідно визнавати в суді шляхом подання зустрічного позову про визнання договору недійсним. Тобто є такі поняття, як стаття там 203, 215 Цивільного кодексу України. Простою мовою вам скажу, що це дефект волі або дефект форми, це можливість визнання договору недійсним повністю або частково через там певні обставини, але це не буде у жодному випадку стосуватися кредитних зобов'язань мікрофінансових установ та факторингових компаній. У вашому випадку зустрічний позов подавати не треба. У вашому випадку необхідно доводити нікчемність цього договору. Ну, тобто, простою мовою, наш же з вами канал має назву «Про ваші права простою мовою», його не укладеним. Ну, в розумінні статті 12 Закону України про електронну комерцію. Наприклад, є у нас одна зі справ, ми її, до речі, сьогодні виклали у себе в телеграм-канал, а посилання на нього та на всі наші контактні дані, наші соцмережі є в описанні до цього відео. Там якраз таки з факторинговою компанією «Європейська агенція з повернення боргів», яка закумулювала всі зобов'язання за кредитами нашого клієнта, там їх було більше ніж 5, і намагалася довести, що всі договори були укладені. Ми навпаки спростували ці доводи саме через нікчемність кредитних договорів. Уявіть собі, всі кредитні договори рішенням суду фактично визнані нікчемними. І у задоволенні позову було відмовлено в повному обсязі, а ціна позову Більше ніж 150 тисяч. Тобто не копієчна справа, не 20-30 тисяч заборгованості, не змогла Європейська агенція з повернення боргів довести укладеність цього договору. На чому построювався весь захист? По-перше все, якщо я вам на початку цього відео розповідав, що повинен доводити позивач, ну у нашому випадку безпосередньо факторингова компанія, то навпаки відповідач повинен доводити відсутність цих факторів. Яким чином можливо довести, наприклад, наявність, належність саме телефонного номеру саме вам? Є така можливість за умови, якщо, наприклад, розкриває факторингова компанія або мікрофінансова установа під час судового розгляду безпосередньо банківську тайну, ну тобто заявляє клопотання, суд його задовольняє і своєю ухвалою витребує у банку інформацію щодо руху коштів по вашому рахунку, у тому числі ваш номер, який ідентифіковувався під час, наприклад, отримання банківської тайни. В цьому випадку цей факт може бути доведений. Яким чином довести, наприклад, або спростувати наявність саме цього одноразового ідентифікатору? Лише за повідомленням оператора стільникового зв'язку. Якщо є повідомлення, що у певний проміжок часу від такої-то такої-то установи на ваш безпосередньо фінансовий номер, за умови, якщо вони його довели, було відправлено безпосередньо цей ідентифікатор, оце вже буде мати юридичну силу. А тепер самі уявіть, чи є в практиці такий алгоритм дій у зазначеній категорії справ. Звісно, немає. <clears throat> Є у нас факторингові компанії, такі, наприклад, як Фінтраст, які одразу вже знають політику, ту, яку будуть займати безпосередньо відповідачі або їх представники, це адвокати безпосередньо у процесі. Я нагадую, ми, наприклад, працюємо по всій Україні. І вони, наприклад, будуть ставити питання під сумнів, ну, безпосередньо укладання цього договору. Там ще є спосіб захисту щодо неналежного, наприклад, позивача. Про це я розповідав окремим відео, що робити з факторинговими компаніями. Кому цікаво, будь ласка, його передивіться. Так ось, в цьому випадку, наприклад, вони одразу і розкривають банківську таємницю, і підв'язують фінансовий номер, і ще й через телекомунікаційну систему витребовують інформацію щодо відправлення цього коду ідентифікатору. Але я вас запевнюю, це настільки поодинокі випадки, чесно кажучи, вам це не зовсім загрожує. Тому, якщо у вас є позов до суду, де є позивачем є мікрофінансова установа або факторингова компанія, у будь-якому випадку перевіряйте свій договір на нікчемність. Ще раз нагадую, телеграм-канал є в описанні до цього відео, і там є рішення суду, де саме будувався спосіб захисту на неукладенні, тобто нікчемності кредитного договору. Спростуйте ці випадки, у задоволенні позову буде відмовлено, перемога буде за вами.